Привіт всім! Мене звуть Анна Володимирівна, я практичний психолог та я вітаю вас на психологічній хвилинці. Нагадую, що нам дуже важливо розуміти або усвідомлювати свій власний внутрішній стан для того, щоб надати собі вчасно допомогу або попросити про неї. Зараз, будь ласка, з'ясуйте, який саме ваш особистий рівень щастя, та поставте в чаті, обов'язково ми будемо робити тут та тепер все у чаті, поставте вашу відповідну цифру від 0 до 10, маючи на увазі, що 0 – це взагалі у вас немає ані ресурсу, ані щастя, ані задоволеності життям, а 10 – це максимальна задоволеність. Будь ласка, ставте, я так трішечки зачекаю, і ви це обов'язково обговорювати будете з вчителем. Ставте. Дуже дякую за активну участь, ви молодці. Але якщо в вашому класі з'ясувалося, що є учень, у якого рівень щастя нижче 5, саме ця людина потребує нашої допомоги, та ми з вами надамо її тут та тепер. Уявіть, що ви господар Всесвіту, ви найпотужніший чарівник, і ви можете подарувати все, що завгодно тій людині, яка дійсно потребує допомоги. Це може бути щось, що підтримує саме вас. Можливо, це річ, яка підіймає настрій, а можливо, це взагалі щось нематеріальне, промінь сонця, муркотіння кота. Ви найпотужніший чарівник, ви можете подарувати все, що завгодно. Будь ласка, напишіть у чаті, що саме ви подаруєте, або просто скажіть. Цю вправу ви доробите з вчителем, він обов'язково все прочитає, все вислухає, які ви подарунки приготували. І від мене вам подарунок – це мить, коли ви побачили веселку, знаєте, таке спостерігання дива. На цьому все, на все добре, бережіть себе, до нових зустрічей.